Я труханув, але папа каже, що це плити і там, де крючки, скоріш за все, була вода. Де ще папа?
Отам. Ні, ні, правіше, отам десь.
Де? Отут?
Ну, тільки далі до стіни.
А, отут?
Мгм.
Ну давай, ось мо.
Ні, ні, ліві, лі, правіше, правіше ще.
Сюди?
А. Пусто.
А?
Нічого, та- там, де тільки крючки видно.
А де ще?
І ще між ними.
Де тут?
Ближче на себе. Давай.
Тут?
Так.
Ну, та де посади?
Не попав, отам, ага.
Отут.
Давай. Ні, все нормально.
Знаєш, немає, да?
Там, там де тільки гачки.
Знаєш, там де гачки, тільки там де гачки, то була вода. А я труханув, я думав, що вже пробив щось, але на останньому поверсі е, ремонт робимо. Думаю, що можна було пробити на останньому поверсі? <laughs> Тільки сказав, все добре. <laughs> А як так може бути?
Там видно, за- забилась вона отвір, а тут іще повно води. А там може, взагалі може всі пустоті будуть води.
А, і це тепер, оце тепер буде з. Ну, буде це все стікати отак і сюди, да?
Да.
Два. Два відра. Чуєте, сьогодні он дерев'яне підвіконня думали встановлювати і залило водою. Тільки думав, все буде добре. Зараз піду вже сверлити в інших місцях. Так, перше відро набралося. Переставляємо. Опа! Добре. Є відро. Та навіть не зупиняється.